Я тільки що сиділа в кафе, писала планер, якісь свої плани, і там грала музика, треки англійською, і це дуже часта проблема, як на мене, тому що я часто заходжу в якісь магазини, в якісь заклади, і там грає якийсь англійський трек з дуже неадекватним перекладом, як на мене. Я не дуже добре знаю англійську, але навіть я зрозуміла всі матюки на F, на B і так далі. Мені дуже смішно, коли я чую такі треки і розумію їхній переклад. Я не знаю, чого, коли люди підбирають музику в закладах. Я сиджу, п'ю каву, і там реп завжди якийсь, і там U, B, F. На букву N теж слова. Цікаво, якби це був трек українською з таким перекладом. Так, на дворі зараз холодно, так насправді приємно гуляти. Я не знаю, скільки я ще разів скажу, що я в захваті від холоду, від такої погоди. Зробила, до речі, сьогодні за ранок влог, зробила обкладинку, оце сиділа в кав'ярні. Сподіваюсь, ви його подивились. Ви розумієте, що сталося? Я застрягла в ліфті. Люди! Серйозно, це був один з моїх найбільших страхів. Що робити? Чекайте! У мене серйозно трясуться руки, я не розумію, що робити. При зупинці кабіни між поверхами не намагайтеся самостійно вийти з неї. Я навіть не намагаюсь. Це небезпечно. Окей, натисніть кнопку «Виклик», сповістіть про те, що трапилось диспетчера, та виконайте його вказівки. Виклик – це це. Я зараз буду плакати. І зі мною була камера. Як чудово! Отакі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, гірше бути не може. Це насправді дуже добре, що зі мною зараз є камера, що я можу хоча б з вами поговорити. Бо в мене би тут вже зараз сталася панічна атака, я би плакала і просто... Я не знаю, що робити. Тут же ж немає зв'язку.
Там є якісь люди. Вибили. Тут є хтось? У мене істерика. Я не знаю, що робити. Мені всього лише 23 роки. Як мені тепер їздити на ліфті? Ніяк. Тут є хтось? Ви чуєте мене? Так. У мене немає пропущеного. Ну і тут нічого не чути було. Бляха. Все. Я вся мокра. У мене стрес. Я не маю що сказати. Що мені робити? Я так хочу в туалет, якщо чесно. Напилась кави. Це дуже добре, що зі мною зараз є камера, <laughs> чесно, бо я би здуріла, я би просто здуріла, а так я можу хоча б поговорити, і мені легше, ніби я не сама. Уху. Чую вас. Півгодини? Добре, добре, добре. Угу. Дякую. Механік буде через півгодини. Чесно, в мене якесь просто щось між істерикою, щось між дуже сильним розпачем і, типу, хочеться поплакати. Давайте покажу вам, що в моїй сумці. Давайте. Отже, що в шопері в людини, яка застрягла в ліфті, але перед тим дуже хотіла піти трішки попрацювати в кафе і почитати книжечок. Мій планер, який я вже тисячу разів показувала. Друге, це книга, яку я зараз читаю. Далі це Гаррі Поттер англійською. Не тому, що я настільки добре знаю англійську, а тому, що я хочу знати англійську, і тому я купила Гаррі Поттер англійською, щоб, можливо, не забувати англійську і вчити її таким чином. Це провід від зарядного, бо так, бо я планувала багато клацати на телефоні. Боже. Це я забрала з Нової пошти скраб для волосся. Тут в мене серветки, які мені зараз дуже треба, бо в мене сльози. Якийсь тестер, який прийшов мені разом з скрабом. Навушники, дуже ви мені зараз треба. Так. О, якась м'ятна цукерка. Заодно й поїм. О, як справжньої 23-річної жінки в мене пігулки від голови. Зап'ю своїми слізьми. Ключики.
І ліфт, який черговий раз от щойно рухнувся, тому що диспетчерка якось намагається його перезавантажити. Що? Взагалі не розумію, як це працює. Якщо тут є диспетчери ліфтів, <laughs> напишіть. Це мій обід. Напишіть за рекламу Холс. У мене мокра вся голова, настільки я почала переживати. І як чудово, що у мене немає клаустрофобії. Хоча, напевно, якби вона в мене була, я б навіть не заходила в ці кляті ліфти. Я би просто ходила пішки. Ходимо пішки, рух це здоров'я. Пішки, пішки. Мені серйозно так душно, що просто. 30 хвилин, 30 хвилин. Він їде з іншого кінця Львова. А чого? Чого він на іншому кінці Львова? Чого він не десь тут? Чого вони завжди десь з іншого кінця їдуть міста? Записую своїм патронам в закриту групу кружечки про те, що я застрягла в ліфті. Зрозуміло, що вони їх не побачать, але колись побачать. Ставайте моїми патронами, і ви будете мати ексклюзивний контент. <laughs> Мені зараз смішно з того, що декількома поверхами вище сидить вдома мій чоловік і навіть не підозрює, що я застрягла в ліфті. Я дуже хочу в туалет. Я дуже хочу в туалет. У мене, до речі, водонепроникний шопер. Всі ситуації нам даються для чогось, правильно? Правильно. Що Всесвіт хоче мені цим сказати? Що мені не треба виходити з дому? Та я й так, розумієте, я й так майже не виходжу з дому, не спілкуюсь з людьми, і я в депресії. Куди далі? Алло? Я тільки що подумала, що якщо диспетчер мене чує, <laughs> і, напевно, дуже весело це все чути. Раптом що, підпишіться на мій канал Ira Lebed на Ютубі. Я роблю дуже класний контент. Це відео скоро буде там. Дякую за підписку. Хтось приїхав. Я жива.
І потім подасти йому. Добре.
Ой-ой, я маю звідси вилізти. Дивіться, де я була. Земля! Все, я тепер буду тільки пішки ходити. Я спортивна.
Сьогодні мені дуже треба піти в банк, в Ощадбанк, на секундочку, тому що в мене там є деякі картки, якими я не користуюсь, я хочу їх закрити, тому що стипендію вже не отримую. Ну, коротше, треба закрити картки. Але я хотіла сказати не те. Я хотіла сказати, що насправді я зрозуміла після цієї ситуації з ліфтом, що той день, той момент, коли я застрягла в ліфті, це була найяскравіша подія, напевно, за останній місяць в моєму житті. І це мене якось так тригернуло, тому що це дуже сумно. Тому що я зараз сама вибрала не мати ніяких, не знаю, позитивних особливо емоцій. Я сама вибрала нікуди особливо не ходити, ні з ким особливо не бачитись. Сумувати, коротше, я вибрала. І оця ситуація з ліфтом, вона мене якось, типу, алло, <laughs> я не знаю, прокинься. Трішки починає рухатись і щось робити з тим життям, щось думати. І, до речі, я дуже націлена зняти тиждень нових хобі. Я не знаю, чи це буде в жовтні. Дуже постараюсь, щоб це було в кінці жовтня. Щось вийшло вам. Хоча, знаєте, я завжди оце щось обіцяю, потім не виходить, і я така, блін, ну я ж говорила відео. Ну, коротше, але я реально дуже націлена зняти тиждень нових хобі. Я вже прям розписала пунктики, що би я хотіла зняти, куди би я хотіла піти. Тому чекайте. Дякую, що чекаєте, дякую, що дивитесь. Дуже, придуже, придуже приємно. Іду збиратися в Ощадбанк до бабусяк. О, таке цікаве життя, о, таке цікаве життя, о, такі цікаві події. Не перемикайте Ощадбанк, я йду. Ну що? Привіт. Але знаєте, якби я застрягла другий раз, реально вже не так страшно, просто тому що я вже знаю, що робити. Я натисла кнопку, я думаю, чого він не їде. Не так, коротше, було б мені страшно, просто тому що я реально знаю, який порядок дій, що робити. Це нормально. Перший поверх.
Я змогла! Купила собі вчора штани, до речі, на секонді, дуже класні, за 100 гривень. H&M. І я ніяк не дочекаюсь, коли вже в Україні відкриється H&M, тому що я дуже люблю одяг H&M. Серйозно. Сьогодні я читала новини, виявляється, H&M планує відкритись. <laughs> Отакі штанці. Спортивні, дуже зручні, приємна тканина. Тільки тут хтось їх внизу не дуже гарно підрізав. Ну, це нічого, я мамі їх віддам, вона їх підправить. Але дуже круті. На-на-на-на-на. Все, я все. Це було швидко і безболісно, чудово. Ощадбанк, ставлю вам 10 просто балів з 10, купіть рекламу. Я вчора ходила в банк, сьогодні була в банку і помітила, що зараз переважно консультанти молодші вже. Це якось так прикольно. Ну, трішки, можливо, старші за мене. Якось з ними, знаєте, легше, простіше. Йду пити каву.